Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, на один день і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Тут у вас під питанням така невеличка дорога. Бажання є, а от чи варто, чи не варто, чи сьогодні, чи не сьогодні. І взагалі, якось, знаєте, буде на що відволіктись, і тому ви так ставите під питання. Певні страхи тут теж показані, але вони такі, ну, такі, знаєте, як нав'язані вам. Їх можна і не брати до уваги насправді, а на щось себе перемкнути, зайнятися якоюсь там більш важливою справою, ніж сидіти і боятись. От про це, на це звертають увагу. Щоб ви себе не жахали тим, що, ну, просто не варто робити. Далі, сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Ні, якось не в цей день. Відмовляєтесь ви від сфери кохання, ви у відлюдники йдете. Для багатьох з вас ця сфера кохання, вона як вириватиметься в ваше життя. Бо на вас налаштований дуже, тут імператор показаний, людина, яка хоче бути важливою в вашому житті, важливим в вашому житті. Людина, з якою у вас, ну, ви для цієї людини кохана жінка. Для чоловіків, якщо дивиться чоловік, то все залежить від вас, все в ваших руках. І, знаєте, як, ну, от, якщо у вас нема настрою, то проявлятись жінка сама не буде. А якщо ви будете проявлятись в бік жінки, то тут буде швидкий розвиток між вами. Тут насправді Навіть якщо ви на відстані один від одного, то спілкування між вами буде. І спілкування буде, ну, як там, телефонні розмови, листування, там, отаке. Але ж його може бути навіть багато. Хоча перший крок повинен робити чоловік, а от у чоловіка щось настрою не дуже в цей день. Ну, ми ж дивимось на один день, то може просто от день такий, може дійсно треба побути наодинці і розібратись в собі. Давайте далі дивитись. Робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? А яка там робота? Взагалі не хочеться в цей день працювати. Ну, таке, знаєте, будете вагатись, щось, те, що ви можете робити в цей день, ну, воно вам якось, ви не схочете. Ви щось не впевнені будете. Потім, як надвечір вже тоді ви щось там собі вирішите, і або ви отримаєте від когось допомогу, або хтось просто щось підкаже вам, або навпаки вас будуть кликати, от як фахівця, що підкажи, навчи, допоможи. От там так, ближче до вечора вже буде робота дійсно, вже буде з чим попрацювати. Далі дивлюсь, що вам важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Так. Симпатична ситуація. Тут, дивіться, там, де не вистачало, ну, сил, може, для когось грошей не вистачало, допомога сім'ї буде для вас просто таки переможною. Може, і ви так будете допомагати своїй сім'ї, але це цілком і повністю зміниться ситуація. Це те, що треба було б опрацювати, буде зроблено. Те, де там треба було щось сплатити або перекинути якісь гроші, теж буде зроблено. І просто день буде відмічений отакими якимись гараздами.
але внутрішньосімейними. Але для когось це може бути, ну, якщо і не сім'я, то люди, які, ну, якось так близько ви спілкуєтесь, така якась між вами там довіра, взагалі так гарне спілкування. Тож тут гарно, тут буде так, як вам і хотілося би. Від чого ж тоді краще б за все відмовитись в цей день? Давайте побачимо. Від чого вам краще відмовитись? Імператриця і дно колоди місяць, тобто суто такі жіночі енергії. Це для когось може з матусею бути пов'язано, може і з бабусею для когось, може, якщо і подруга, то сімейна жінка. Відмовитись тут саме пересування, швидкі пересування, коли на швидкості щось робиться. От просто від самої швидкості. Там, де вам треба їздити, ходити, звісно ж, треба, то треба, але не дуже поспішайте. Може бути, наприклад, слизько, може бути, знаєте, там, ну, якась інша небезпека, але ж просто от швидкості, від них відмовляйтесь, бо саме по собі спілкування, де ви там з ким зустрічаєтесь, спілкуєтесь, це все гарно. Тут нема поганих карт, а от попередження про швидкість. Може, їдете в автівці, будьте обережні. Чого не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день? Так. Тут треба буде закрити тему. Ну, у когось з дітьми пов'язана, з дитиною, з дітьми. У когось це може бути як можливість якась, але не поспішайте. Ну, особливо, якщо там треба буде гроші витрачати, то не поспішайте, бо може бути краща пропозиція. Ну, знаєте, спочатку як вивчіть ринок, а потім приймайте вже рішення. Бо Ну, якось воно так, знаєте, вас як зупиняють трошки. Ви самі будете вагатись і просто не поспішайте. Там вже ви самі зрозумієте, чому, бо у вас по-різному може бути. В одному випадку у вас просто потім буде як більше можливостей, в іншому випадку буде більше інформації, а от грошей у вас, ну, як знаєте, обмежена кількість. І треба як в межах цієї суми рухатись. І тут поспіхом не треба. Може, дійсно, то від чого відмовитись, то там так і показано, що швидкість вам в цей день буде не на користь. Тож, от просто складаємо ці дві відповіді і знову ж таки, швидкість вам не на користь. І порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте побачимо. Так, ну, бережіть здоров'я і дорослі, і маленькі. Знаєте, от краще б за все якісь там корисні чаї попийте. Завчасно, ну, попілкуйтесь взагалі про те, щоб у вас були всі, як треба, ліки, якщо ви знаєте там свої якісь негаразди по здоров'ю, які час від часу для вас так нагадуються. І насправді не поспішайте жахатись якихось ваших снів. Вони як підказка вам даються, як привід замислитись, обміркувати якісь відповіді, які дає сон, але не лякатись. Навіть якщо там жахіття якесь насниться, це просто вам як підказка дається, щоб ви звернули увагу. І звертайте увагу ще й на те, що ви їсте, щоб всі продукти, які ви їсте, щоб вони були свіжі, щоб там все було так, як слід, щоб воно зберігалось так, як слід. Отакий день, отака порада від вищих сил. Тож на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій в цей день і людей поряд з вами, і бережіть себе і свою родину. Побачимось. Всім пока.